Цього прекрасного святкового суботнього дня ми прийшли до вас до хати на добрий день вам заграти. Бажаємо гарно почати, гарно закінчити, молодій парі много літ прожити. Граємо на добрий день татові, а також нашому прекрасному нареченому. Граємо на добрий день нашим братам, сестрам, а також дружбам. Граємо на добрий день близькій, далекій родині, всім сусідам, а також старості і старостівні. Як то кажуть в народі, з Богом почати це весілля. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Дай Боже щасливо почати, гарно закінчити, молодій парі много літ прожити. Дай Боже щасливо.
Дякую.